Так, доброї ночі. Вирішив я зробити трохи призивчиків. Попризиваємо потроху і на магах, і на астральних. І тут ми теж зробимо чотири призива у нас є. У мене ще немає ні одного фавна, тож спробуємо. Ну, давай спробуємо зробити ось так. Лісовий ведмедик. Пеньок, Баучан і тут четвертий Бронт. Ну, ніхто не потрібен, все корм. Тож поїхали далі. Спробуємо тут щось зробити. Всі такі ельфи нормальні. Так, хтось червоний одразу, Джахангір. Окей. Давай ще раз так зробимо. Спробуємо. Трохи пошаманити, як то кажуть. Ну, комусь би з ельфів я теж би зрадів. Тут е, нещодавно виловив е, був е, Старолокера і Хамеркланга, але ж це трохи не те, що хотілося б. Щось взагалі не йде. Тільки корм збираю. І давай крайній призив на ельфах. Чао. Окей. Пішли на магів. Ну, тут і коврики цікаві герої. І теж костюм на Міленку. Тож давайте спробуємо щось зловити тут. Поїхали. Так, і перший призив у нас Скітлскал. Давай продовжимо. Наїм. Ну, чудово, я думаю. Чудово. Спробуємо, прокачаємо обов'язково. Давай ще покрутимо.
Може, ще хтось впаде, може, я потрапив. Мотега. Ну, Мотега є прокачаний, другий, я думаю, не треба. Давай. Поїхали. Знову хтось жовтий. Лісю. Блід. Дайте мені костюм на Міленку, і я заспокоюся, певно. Меліндор. Так, і синій. Берта. Ну, нова івентова трічка, чому б і ні. Хто знову зелений? Батько Тук. Давай, Міленка, виходь. Вже пора. Ні, знову Джахангір. Тут нас трохи емок дали, але нема потреби. Ну, давай з Наїма ще крутнемо. Та ні, певно, вже нікого не буде. І так дали дві п'ятірочки мені. Ну і зараз самі трійки йдуть. Так. Все інше корм. Не виловив я Міленку, на жаль. Але виловили цього, це теж добре. Добре, всім гарної